І в Києві відновив роботу Національний цирк України. Пропонують відвідати так звану відкриту репетицію з врятованими цирковими тваринами. Вартість квитків на таку від 50 до 500 гривень за місце.
Поки що національний цирк єдиний на всю країну, який відкрився, і там вже побувала наша Анастасія Середа.
Вони виходять на манеж до свого глядача з усмішками на обличчях, в яскравих костюмах і представляють нову програму. І лише їм одним відомо, що цирковому колективу, звісно, разом з тваринами довелося пережити у період активного бомбардування Києва.
В перші дні, перші тижні, перший місяць, коли окупант був на Київщині, було складно, тому що всі зв'язки, комунікації, поставки продуктів були різко обірвані. Нам м'ясо привозила Ахтирка, це Ахтирський м'ясокомбінат, а Ахтирку в перші дні війни там коврове бомбардування авіації було.
Аби врятувати своїх тварин від голодної смерті, працівники цирку ризикували щодня.
Ми і за кормом їздили через блокпости, за тирсою, за сіном, за всім. І як назло, вони всі знаходились десь за Києвом, десь, де це відбувалося якраз. Нас на блокпостах просто не розуміли, коли казали, ви куди? Ми за сіном. Ну, в смислі, там стріляють, там ти проїжджаєш повз розбиті бронетехніку і тому подібне, а ти їдеш за сіном. Нащо? Комусь треба ж це робити.
І з гордістю заявляють, за увесь час із 24 лютого жодна тварина у цирку не пішла з життя. Нова вистава, яка готувалася усього за місяць, розповідає саме про них.
У нас є тигри, у нас є екзотика, це кози, собаки, дикобраз є, носуха є, пісець, лисиця чорна, коні, голуби, папуги, жовто-блакитні. <laughs> Тобто ми в цій програмі в такий складний час хочемо об'єднати людей навколо тварин.
Перед кожним виступом глядачам демонструють ролик з репетиції та розповідають про життя своїх улюбленців.
Врятовані циркові тварини, відкрита репетиція у головних ролях – птахи, хижаки та коні. Головна мета вистави зовсім не розважити глядачів, а показати, як тварини переживають цю війну.
Перед камерою дві сестрички папуги Ару кричать, переминаючись з лапки на лапку. Хвилюються, жартує її господарка Ксенія Ляхорська. Пригадує, під час війни, аби не сполохати птахів, власні переживання приховувала, адже пірнаті все відчувають.
Моя поведінка, наскільки я брала себе до рук, докупи і заходила до них, як мов би нічого не сталося, тому вони Можна так сказати, легко перенесли це все.
За час війни це вже третя вистава, і у цирку кажуть, глядачі охоче йдуть на прем'єру у такий непростий час.
На першій виставі дійсно було, а пропорція десь там 600 глядача було, з яких там 400 було тих, хто повернувся, і 200 там з чимось ми продали. Зараз тенденція потроху покращується в зв'язку з тим, що дуже дешеві квитки.
Столичний національний цирк єдиний в Україні, кому вдалося відновити роботу, хоч і працюють не у повному складі, адже близько 40% працівників пішли захищати Україну на фронт, але всі впевнені, своїм прикладом не дають оптимізму українців згаснути. Анастасія Середа, Валерій Рябченко, канал Україна, Україна24, Марафон, Єдині новини.